Нехай буде так.
А, будь ласочка, відпустіть мене! Я ж вам нічого поганого не зробила!
Навіщо ти до нас лізеш? Ми ж тобі пояснили, що дружити з тобою не хочемо.
Як взагалі можна водитися з такою нікчемою, як ти?
Чому ви зі мною такі жорстокі?
Стійте! Що ви робите? Відпустіть її негайно!
А, як боляче!
Бабуся, що ти тут робиш? І як ти взагалі нас знайшла?
Ви що? Вам не можна над нею знущатися! Вона вам потрібна!
Вона? Нафіга?
Думаю, настав час вам все розповісти. Скоро у наш світ прийде зло, яке зможете здолати лише ви.
Бабусю, що ви таке верзете?
Та тихо ти! Слухай, що я кажу. Про що я говорила? А, ви отримали цю силу для того, щоб захищати світ. А ця дівчина, вона обрана, і саме вона.
Обрана? Для чого? Що це за безглуздя?
Бабусю, бабусю!
Що сталося?
Ви говорили щось про обрану, про зло і щось таке.
Що за маячня? Нічого не пам'ятаю. Мені потрібно відпочити. О.
Крінж.
Що тут взагалі коїться? Це ваші тупі жарти?
А ти взагалі іди геть, обрана, блін.
І тримай язик за зубами. Якщо я почую, що ти хоча б пискнула про те, що сьогодні побачила, то я тобі патли повириваю.
Ви поводите себе як малі діти!
Не можна користуватись своїми силами без необхідності, та ще й при всіх у школі.
Навіщо вона нам, якщо я повинна її приховувати?
Стейсі, ходімо зі мною.
Бувайте, лузерші!
Стейсі і Тіфані використовують свої сили не за призначенням і бездумно.
Що ти робиш?
Мені не подобається, як ти одягаєшся.
Чому це?
Тому що в тебе є хлопець, і ти не повинна виглядати так.
Як?
Відвали від мене зі своїми дурними запитаннями. Просто роби так, як я кажу.
Та як він сміє так зі мною говорити? А як ви гадаєте, чи має Дрейк право дорікати мені за мій одяг? Пишіть у коментарях.
Що у вас сьогодні на обід?
У мене запечена курочка.
Яка я молодець! Бачили, бачили?
Звичайно, бачили. Тільки щось овочів не вистачає.
Звісно, зараз начаклую. Опа!
Тільки давай я спочатку їх вимию.
Ну, дякую.
Все, годі, час їсти.
Знову ці відьми. Я маю за ними простежити.
Знову ця Скай. Та як вона сміє шпигувати за нами?
А, знову!
<laughs> Бачили, як я її провчила?
Ну ти й дурепа. Стій і припини рюмсати.
Навіщо ви наді мною знущаєтесь?
Тихіше говори, ми ж домовились, що ти не будеш нікому нічого розказувати.
Ви просто мене залякуєте.
Слухай, а ти не хочеш сьогодні до мене прийти після школи?
З чого до мене така увага?
Ну, я просто хотіла з тобою потоваришувати.
Ну, добре, я прийду.
От і супер, тоді ходімо до школи.
Стейсі.
Привіт, Тео!
А чому ти така сердита?
Просто мене дратує одна причепа, і я не можу через неї спокійно жити.
Справді? А хто це така? Я її знаю?
Ця новенька Скай. А найгірше те, що Діна та Нікі хочуть прийняти її в нашу компанію.
Стейсі, давай краще прогуляєшся зі своїм найкращим другом. Це допоможе тобі розслабитись.
Скай? Я не знала, що ти прийдеш.
Я її запросила, це ж не проблема.
Звісно, ні.
Нікі, не хочеш нас познайомити?
Так, вибачте. Тео – це Скай, наша нова учениця. Скай – це Тео, мій. Бабусю, що з тобою?
Нікі, чого ти стоїш? Допоможи їй!
Нікі, швидше! Та не підганяй мене, бо зараз сама будеш все робити.
Замовкніть вже! Упс, вибачаюсь.
Та нічого.
Так значить, вони пара з Нікі.
Цей день настав! Клич Тіфані та Стейсі до нас на вихідні. Мені є що розказати. Скай, на тебе я теж чекаю.
Нікі, ти що, говорила своїй бабусі моє ім'я?
Ні.
Мені не потрібно нічого розповідати. Я і так все знаю.
Але звідки?
Зовсім скоро дізнаєшся.
Слухай, а чого ти досі не запросив Скай на побачення? Я ж бачу, як ти на неї дивишся.
Не знаю, про що ти. Краще скажи, як там ваші стосунки зі Стейсі.
Тю, та вона вже в минулому. В мене вже нова пасія. Тіфані. Куди ти?
Інколи взагалі не розумію, що у тебе в голові.
Що сталося?
Не чіпай мене!
Ауч! За що ти так зі мною?
Вибач, не хотіла.
Що сталося, питаю.
Та це все через ту огидну Скай. Діна вже на її стороні.
Як же мене дістала ця Скай?
Я відчуваю, що вона руйнує нашу компанію. І взагалі, дівчата повинні спілкуватися лише з нами.
Звичайно, інакше наша таємниця буде розкрита.
Стейсі, можна тебе на хвилинку?
Гаразд. Що тобі потрібно, Тео?
Я хотів з тобою поговорити.
Я не хочу з тобою говорити. Ти подарував цій нікчемі квіти, знаючи, як я до неї ставлюсь.
Мені просто було її шкода.
Шкода її? А про мене ти не подумав?
Та подумав, тому вирішив розповісти тобі правду про твого улюбленого Дрейка.
Про що це ти?
Про те, що Дрейк вже зацікавився Тіфані, а ти його вже взагалі дістала.
Що за маячню ти несеш?
Не віриш, можеш у нього запитати.
Ти що, це зараз серйозно?
Заспокойся, тримай себе в руках.
І як ти хочеш, щоб я це зробила, коли мій хлопець зраджує мені з моєю найкращою подругою? Поцілуй мене!
Що? Ти що, з глузду з'їхала?
Я хочу йому помститися. Ти ж мій друг чи ні?
Друг, друг, але...
Тоді роби, що кажу!
Я вибачаюсь.
Що ти тут забула, Нікі?
На цих вихідних ми повинні бути Скай у моєї бабусі. Вона повинна розповісти нам щось важливе.
Що? Чому Скай постійно влазить у наші особисті справи?
Так хотіла моя бабуся, тому ми маємо бути. Ти ж сама знаєш про це.
Добре, але до того часу я не хочу бачити ні тебе, ні Тео!
Блін, ну чому Тео пішов? Тому що так треба. Все, досить нити.
Я не це мала на увазі.
Нікі, а ти впевнена, що твоя бабуся в здоровому глузді? Навіщо їй збирати нас всіх разом?
Ти сумніваєшся у моїй бабусі?
Я давно хотіла тобі сказати, але інколи мені здається, що вона неадекватна.
Що ти сказала? Ану, тримайся!
Що ви робите? Ану негайно припиніть!
Вибачте, будь ласка.
Ви розчаровуєте мене останнім часом. Я боюсь, що ви не впораєтесь зі своєю спільною місією.
Якою місією? Скоро я все дізнаюсь. Нарешті.
Бабусю, не кажи так.
І так, циць! Ви вартові, чотири стихії, які боронять нашу планету від зла і повинні захистити всіх людей від нього. Бабусю, але... Про що це я? А, колись я теж була одною із вас. Але тепер настав ваш час.
Справді? Ви були такою ж, як ми? Ви ніколи не розповідали про це.
Але я не хочу брати на себе таку відповідальність.
У вас немає вибору.
Але я так і не зрозуміла, чому саме ми стали тими стражниками.
Покажіть їй усе, що ви можете.
Вогонь.
Земля.
Повітря.
Вода!
Ну, бабцю!
Вибачаюсь, і саме Скай має силу, яка згуртує вас всіх.
Але я звичайна дівчинка, і в мене немає ніяких суперсил.
Так і є, проте ти помножуєш та поєднуєш їх сили. Візьміться за руки.
Я відчуваю себе сильнішою, ніж коли-небудь.
Отож бо, тільки всі разом ви зможете перемогти зло. Поодинці ви слабкі.
Пробачте, але я не можу. Я не готова до цього всього.
Якщо передумаєш, завтра після школи буде наше перше тренування.
Так, дівчата, нам потрібно гарно потренуватися.
Туліть пельки, я не можу сконцентруватись.
Не розумію, чому я взагалі мушу це все робити? Я і так найсильніша.
Що це Скай взагалі тут робить? Вона ж безпорадна.
Та замовкніть вже! Вона дуже важлива для нас, і ви це знаєте. Давайте візьмемось за руки.
Не хочу я торкатись цієї огидної дівчиськи.
Стейсі, не зли мене!
Ну добре, добре. Лише один раз.
Спробуй тепер.
Ти дуже віддалилась від мене, і я не розумію, чому.
Тео розповів мені, що я тобі більше не подобаюся, тому я дозволяю бути тобі щасливим разом із Тіфані.
Що? Я тобі заборонив спілкуватися з Тео!
Ти що, зовсім вже втратив глузд? Бувай!
Скоро ми з тобою побачимось, я тебе запевняю. Тіфані, можна тебе на пару слів?
Слухаю тебе, Дрейк.
Стейсі на мене образилась, і я хотів запитати у тебе поради, як мені з нею помиритись?
На твоєму місці я б забула про неї, тому що вона тобі зраджує з Тео.
<laughs> Що? Це жарт чи не так? Тіфані.
Дивись!
Отже ж негідники.
Тільки це не означає, що ми тепер подруги. Просто я хочу, щоб ми були командою.
Згода.
Я помщуся тобі за той поцілунок! Чекай!
Що ти тут робила з моїм хлопцем? І взагалі, звідки він дізнався про той безглуздий поцілунок? Там взагалі нічого не було. Ми не цілувались. Ти все неправильно зрозуміла.
А що таке? Він повинен знати правду. Чи ти хочеш забрати собі всіх хлопців?
Отака ти мені подруга. Ну тоді тримай.
Ауч! Це війна!
Дівчата, ну досить, будь ласка!
Замовкни! Ну добре, вмовила. Пішли вже від цієї божевільної.
Ну ідіть, дві нікчеми!
Нам усім негайно треба помиритись, інакше нічого доброго із цього не вийде.
І навіть не подумаю.
Ти мене дістала.
Все, не говори зі мною.
Ну і що? Я все одно не буду більше з тобою спілкуватись.
Ну і дурепа, це я більше з тобою не буду спілкуватись.
Що трапилось? Подивіться, мені здається, це зробив цей тип.
Це, напевне, ця божевільна Стейсі зробила.
Що? Я? Та нічого я не робила.
Невже? Не можу в це повірити.
Та ні, я думаю, що це те зло, про яке говорила бабуся.
Нікі, ти, напевне, сильно вдарилась. Це все Стейсі. Не вигадуй.
Досить! Я тобі не брешу!
Ти завжди те й робиш, що вигадуєш різні нісенітниці. Я тобі не вірю.
І все-таки ти адекватніша за них.
Ти також.
Бабусю, ми постійно сваримось. Я вже не знаю, що з цим робити.
Ви повинні негайно це припинити, бо тільки разом ви зможете перемогти зло.
Слухай, бабусю, сьогодні дивним чином піді мною зник стілець, а потім обернувся в попіл. А ще я бачила незнайому фігуру.
О, ні! Зло вже знайшло вас! Вам потрібно його перемогти!
Я не вірю у це все. Це Стейсі все зробила, а Нікі це все здалося після удару головою.
Ні, тепер у мене є докази.
О, ні, ти казала правду. Тоді нам якомога швидше терміново потрібно знайти Тіфані та Стейсі.
Та де ж вони? Цілий день не можемо їх знайти.
О, дивись!
Отже ж хитрюги.
Так ось чому ми цілий день усюди бачимо цю дивну свічку з пляшкою. Вони від нас тупо ховаються.
Та ще у нас під носом. Дівчата, годі вже гратись. Давайте нормально поговоримо.
Ми не хочемо вас чути і бачити. Невже ви цього не розумієте?
Дівчата, у нас є інформація, через яку ви зміните свою думку і захочете з нами говорити.
Що за фігня?
Потрібно швидко знайти твою бабусю Нікі і дізнатися, що це за символи.
Прийшов час. Потрібно покликати дівчат і допомогти їм в цій нелегкій боротьбі зі злом.
Взагалі-то можна було і подзвонити.
Що за застарілий метод? Є ж телефони.
Зате дуже швидко, не скигліть.
Бабусю, нам потрібно дещо тобі розповісти.
Я знаю про ваші символи. Все, залиште ваші сварки у минулому. Об'єднайтеся і почніть протистояти злу.
Ми почали ненавидіти одна одну, і я навіть не розумію, чому.
Зло маніпулює вами, тому ви стаєте злішою одна на одну.
Але як?
Воно хоче роз'єднати вас. Якщо ви не пройдете випробування, усе марно.
У вас також таке є? Треш, що сказати?
Готуємось до битви. Зло вже тут.
І ми маємо згуртуватися заради планети.
Ну все, тепер я буду контролювати всю ситуацію. Бо ви, як малечі, ні з чим не можете розібратися самостійно.
Вам потрібно дізнатися, де знаходиться зло, адже воно десь поряд.
І де ми знайдемо це зло?
Може, просто зачекаємо?
Ага, поки воно не знищило все на світі.
Мені пофіг, якщо чесно. Я не хочу у все це впутуватися. А раптом зі мною щось станеться. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ти мене вже дістала.
Дівчата, годі!
Ви що тут зовсім показилися?
О, ні!
Бабусю, ні! Стейсі, це ти винна у нашому конфлікті.
Тіфані також молодець, тільки й може що підтримувати свою типу подругу у лапках.
Так що ви кажете? Ми випустили енергію чи всі разом?
Правильно кажеш, Стейсі.
Годі вже! Щоб у бабусі появився шанс прийти в себе, потрібно діяти разом.
Маєш рацію.
Вперше згодна з тобою.
Беремось за руки.
Готові?
Готові!
Думаєте, все вийде?
Будемо сподіватись.
О, що тут коїться і що я пропустила?
Нічого, нічого, бабусю. Тільки те, що ми нарешті прислухались до ваших слів.
І тепер все буде добре.
Цікаво, так що ж це за зло, яке треба знайти?
Це буде якийсь монстр, чи воно буде похоже на нас?
То ви вже знаєте, що я повернувся. Ха-ха-ха!
Ось і воно. Що будемо робити?
Боротися з ним. Є інші ідеї.
Так, тікати.
Навіть не думай.
Мовчати! Цей день настав. Дівчата, сьогодні зло запанує на цій планеті. Ха-ха-ха!
Дівчата, мені страшно.
Оскільки ви постійно сваритесь, то є слабкими та вразливими. А отже, я швидко з вами впораюсь.
Беремося швидко за руки.
Що ви робите? Вам це не допоможе.
Це ми ще подивимось. Повітря!
Ха-ха! Насмішили. Навіть нічого не відчув.
Вода!
Все одно мене не перемогти.
Земля!
Це все, що у вас є? Нікчеми. Ха-ха-ха!
Вогонь! Hasta la vista, baby. Що? Дрейк?
Так це увесь цей час я був принц темряви?
Так наші стосунки були несправжні?
Звичайно, ні, дурепа. Ауч! За що?
За розбиті мрії!
Мені здається, що його місце саме у в'язниці для чаклунів.
Гарна ідея, Нікі.
Я ще обов'язково повернусь і помщусь вам!
Ага. Мрійник.
Все ж таки круто, що ми вирішили зробити вечірку.
Ага, хоч трішки розважимось.
Залишилось тільки підготувати все для найкрутішої в світі вечірки.
Все буде на найвищому рівні, тому що за справу берусь я.
Ну все, все готово. Які ж ви молодці! Вип'ємо цього прекрасного лимонаду за наше нове життя.
Скай, будь моєю дівчиною.
Що?
Я не можу більше мовчати. Я зрозумів, що кохаю тебе. Ти даси мені шанс.
Тео, я згодна.
Блін, а я нікому не потрібна. Чому я така нещасна?
Не сумуй, ти ще будеш щасливою. Я обіцяю.
Стоп! Зачекай. А Нікі не була твоєю дівчиною?
Що? Нікі, моя сестра.
Ой.
<laughs>